Доброго дня всім! Я лікар-акушер-гінеколог медичного центру «Мати та дитина» Поліщук Ольга Іванівна. Нас запитують, які симптоми позаматкової вагітності на ранніх термінах. В першу чергу хочу сказати, що будь-яка вагітність, яка наступила за межами матки, це позаматкова вагітність. Але хочу нагадати, що будь-яка вагітність – це все-таки вагітність. І яка б вона не була, маткова чи позаматкова, симптоми в неї будуть однакові. Це затримка місячних, це легка нудота, загальна слабість, нагрубання молочних залоз, зміна смаку, ну і, звичайно ж, позитивний тест на вагітність. Які ж умови потрібні для настання вагітності? Ну, по-перше, це дозрівання фолікула в яєчнику, розрив його в середині циклу і вихід яйцеклітини. Тобто цей процес називається овуляцією. Друга умова – це проникнення сперматозоїдів через цервікальний слиз, порожнину матки і проникнення в маткову трубу, і також запліднення яйцеклітини. Так, запліднення яйцеклітини відбувається в матковій трубі. Третя умова – це здатність матки прийняти запліднену яйцеклітину. І четверта – трансфер заплідненої яйцеклітини по маткових трубах. Якщо ж один із цих процесів порушений, то може наступити позаматкова вагітність. І дуже часто буває так, що позаматкова вагітність прикріплюється в самій трубі. 80% всіх вагітностей відбувається і прикріплюється в матковій трубі. Ось так виглядає позаматкова вагітність. Так як я вже говорила, 80% всіх вагітностей можуть бути в трубі, 3% може бути позаматкової вагітності в яєчнику, також може бути шийкова вагітність в місці кесаревого розтину і абдомінальна вагітність найбільш небезпечна. Коли ж ми можемо запідозрити позаматкову вагітність? Коли наявні всі симптоми, лікар проводить ультразвукове дослідження, а в порожнині матки плідне яйце відсутнє. Також призначається аналіз крові на хоріонічний гонадотропін людини і дивиться на його приріст в динаміці. Коли приріст нетиповий або невеличкий, можна запідозрити позаматкову вагітність. Коли ж ми ще можемо запідозрити позаматкову вагітність? Коли до типових симптомів під'єднуються ще нетипові симптоми. Це коричневі кров'янисті виділення статевих шляхів, це біль при фізичному навантаженні або статевому акті, це головокружіння, втрата свідомості. Ці вже симптоми свідчать про переривання позаматкової вагітності і кровотечу в черевну порожнину.
І коли виникають такі симптоми, необхідно негайно звертатися в лікарню по допомогу, тому що це може загрожувати життю. Коли ж вагітність прогресує і вдається її виявити на цьому етапі, тут уже більш оптимістичний прогноз, тому що таку операцію можна провести лапароскопічно, видалити вагітність із маткової труби і зберегти маткову трубу. Підписуйтеся на нашу сторінку, і ви ще узнаєте багато цікавої інформації. Бережіть себе!